Дійсно, у нас все розікрали. Ми на 91-й рік мали неймовірну розміру армії з неймовірною кількістю зброї як в лавах армії, так і на складах. І це стосується і ракет, і авіації, і танків, і засобів ППО. Куди вони ділись? Більша частина виявилась за 30 років то в державах Африки, то в державах Азії, ну і навіть в державах СНД. Власне кажучи, Україна, яка не так багато виробляла зброї, протягом десятиліть була там шостою, дев'ятою по оцінкам СІПРІ в розділі спецекспортерів зброї. Власне кажучи, ми що змогли, то продали, але вже повертатися, вглядуватися туди назад нема сенсу, треба користуватись тим, що є зараз у себе, тим, що ми можемо виробити, і тим, що ми можемо купити, отримати від наших партнерів. До слова, вон ще є південнокорейські дуже цікаві вулкани. Вулкан Фаланкс, комплекс це корабельний, південнокорейці використовують в якості антидронової зброї проти від нападу Північної Кореї, власне кажучи, от так як ви кажете, стоять комплекси на кришах будівель, хлопці чергують, знищують при появі ворожі дрони і ракети. Працюємо, треба, ну, ще раз, питання системного підходу. Повністю всю територію України закрити засобами ППО, навіть, власне кажучи, закрити небо повністю неможливо. Тому, можливо, і воно і не потрібно. Над певним якимось полем там це дуже дорого. Тому прикриватись будуть і прикриваються стратегічні об'єкти. Питання полягає в тому, щоб накопичити достатніх засобів ППО, які б не пробивалися тим, ну, от те рівняння, кількість ракет і дронів з одної сторони, яке перевищує на поріг спрацювання нашої ППО, противник намагається сформувати, а ми маємо підняти поріг спрацювання ППО, щоб навіть масова навала засобів ураження противника не проскочили.
Пане Павле, але ви кажете про те, що була розпродана наша військова міць, знищена, розікрадена ще до 2014 року, до того моменту, як на нас було здійснено напад нашого агресивного сусіда.
Безумовно.
А блогери та деякі експерти, як той Швець, кажуть про те, що нібито зараз, ну ви ж знаєте цей наратив, не треба давати українцям зброю, бо вони все одно все розпродають. Я ось про це кажу. Оце, мабуть,
Ну, власне кажучи, я не хотів би коментувати пана Шпиця, тому що він сидить не в Україні і, власне кажучи, просуває не зовсім українські наративи, хоча деякі його тези цікаві для оцінки.